Чи можливо так, що штучний інтелект сам навчиться генерувати код і сам навчиться якось розвивати себе?
Штучний інтелект нас насправді обмежує на сьогоднішній день тільки фізична інфраструктура. Тобто це хтось має збудувати дата-центр, поставити туди спеціальне обладнання, дати е, можливість е, штучному інтелекту робити ці обчислювальні операції. І якщо ми, наприклад, маємо е, там якийсь неконтрольований штучний інтелект, звичайно, ми можемо, умовно кажучи, витягнути вилку з розетки і да, кабель з розетки і до побачення.
Кабель,
Да? Але є така цікава ніша, як ем, біткоін-майнінг. І маючи ультрадецентралізований інструмент мотивації будувати інфраструктуру, тобто фактично все є. Тому штучний інтелект може вийти із-під контролю за рахунок цих двох факторів. Перший, що він може дійсно себе відтворювати, а по-друге, що він може мотивувати нас, звичайних людей, будувати цю інфраструктуру всюди і підключати її до мережі інтернету.